<laughs> А я йду пригати такого вже. <laughs> Добрий вечір.
Добрий вечір.
Що робити тако? На телефон, держи. Согласна.
З берегів.
Розминка, да?
Бо прийшла весна, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Да. Молодец, умничка. Боже, як красиво, ну.
Гантелек не так було. А?
Як красиво.
Тут работает все. И таз, и ножки, и ручки.
Да. Хорошо так, назад хорошо отводить. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Три пружины.
Пружинки.
Раз, два, три. Подъем. Раз, два, три. Подъем. Раз, два, три. Подъем. Раз, два, три. На. Да, оп. <laughs> Глубже, глубже, глубже. Оп, вот так, молодец, глубже. Три пружины. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Да, воно так.
Раз, два, три. Глубже, глубже.
Сьогодні гантельки. Сьогодні не хочеш пригати на гантельки. Я зі сторони дивлюся, так легко вроді би. На самом деле, ні, девочки, тут не тільки Тут работає, а все работає. А що попробую правильно зробити, все я поняла.
Глубже, глубже, глубже. Да, молодец.
Слава Богу, що хоч тут молодець. Бо перед цим два рази не була молодець. Перед цим два рази я не була молодець. Це щас.
Глубже, глубже, глубже. Раз, два. Аккуратно. Все. Ну що робить це, Света, а?
А так вот тоже надо. Николаевна, я чуть-чуть прыгаю.
Чуть-чуть, геть, геть чуть-чуть.
Не, чуть-чуть, сейчас дам пресс. О, это уже издевательство.
Раз. Хорошо, тянула, да. Поїхали. Раз, два, дві ручки, оп. Да. Да. Молодець. Не закидать сильно руку, не розслаблять. Раз. Два. Дві ручки. Одна. Да. Дві. Дві. Угу. Тільки дві оставимо. Дві. Дві. Обі ручки. Оп. Дві, дві, дві.
А обе? Ага, сейчас, сейчас.
Обі. Раз. Два. Дышим. Выдох. Выдох.
Вы смеетесь. Все, поехали.
Поехали.
Далеко я їду.
Коліно, локоть, коліно, локоть, локоть.
Ой, нелегко, ні. Ти що? Воно вроді так кажеться, що так со сторони, як мені кажеться, як я як пушинки. На самом деле, девочки, ну це класно. Мені пригати ще поки не здесь, я б вже лучше пригала до тої стінки. Ні, ну це класно, я вже вся мокра. Нічого ж такого не роблю, а? А я мокра. До коленку.
Давай колено, колено, локоть. Локтем тяніться, локтем.
А тут тягнеться все, не тільки локоть.
Поїхали. Планочка у нас сегодня такая красивая планочка. Молодец, Светочка. Умничка.
Тяжко?
Ну так, нормально. Планочка. Так, мої ріднулі, мої красотулі. Закончилась моя тренировка. Ноги підкошують, руки підкошують, все підкошує. Я йду, і в мене трусяться руки, щоб ви понімали. У мене сьогодні весь день такий, знаєте, <laughs> він якийсь напряжений. Але вже все. Уже їду додому, мию ноги, змиваю косметику і лягаю спати. Фотосесія клас. Все клас. Сьогодні взагалі такий день, знаєте, такий. Вроде би і тако, отако, а вроде би і не отако. Одним словом, мої рідненькі, я щось трошки подустала. дев'ятнадцять, ой, дев'ятнадцять, да, дев'ятнадцять двадцять сім. Ой, де, ой, де, кажу, чуєте, ой, де, я навіть не розумію по времени, я вже сліпа, стара, вже не бачу. Треба прищурюватися, понімаєте, але ні, дівчатка. Мене, мене не лякаєш, знаєте, що скоро ти на год станеш старше. Ні, я на год стану умніша, красивіша, успішніша, бажанніша. Отак, мої красуні. Гарного вам всім вечора, спокійної ночки.